У нас наступний гість, міністр Олександр Ткаченко, приєднується до нас міністр культури та інформаційної політики. Розкажемо чесно, у нас трошки інша була тема, яку ми планували обговорювати. Але пан Олександр сьогодні зранку виклав інформацію про те, що удар, який відчув Київ, і не тільки Київ, припав і на історичні пам'ятки. Дуже сильно, я так розумію, пошкоджений музей Ханенків. Розкажіть, будь ласка, куди ще ці вандали вразили по наших культурних об'єктах?
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю. На жаль, не тільки музей Ханенків пошкоджено Київську галерею, будинки Київського університету, червоний, жовтий корпус, і будинок вчителя, і музей Шевченка, і Національна філармонія. Багато об'єктів, на жаль, в центрі Києва зосереджено багато історичних об'єктів. Мова йде не тільки про музеї, але й, власне, про історичні будівлі. Ми сьогодні відпрацьовували питання стосовно негайного полагодження закриття вікон другого даху, так мовити, прозорих стель, які існують над музеями, для того, щоб унебезпечити їх від подальших руйнувань. Але насправді оця, так би мовити, високоточна зброя, про яку говорить Путін, пошкодила, власне, саме серце, історичне серце і культурне серце Києва. І це зайвий раз говорить про те, що слухати його маніпуляції стосовно того, що це помста щодо енергетичних об'єктів, так я чув свого колегу, який говорив про енергетичні об'єкти, але ще й натомість, крім того, це мова йде і про культурну спадщину, і про людське життя, що найголовніше, які, на жаль, ми втратили сьогодні вранці в Києві.
Так. Пане Олександре,
Так.
ми взагалі-то планували поговорити ще вчора, планували поговорити про Євробачення, але очевидно, що, і, звичайно, я пам'ятаю, що от кілька місяців тому, коли тільки почали надходити там місяць-два хороші новини з фронту, ну всі надихнулися, тому що здавалося, що ну, у нас буде цей конкурс, це свято, але сьогоднішня подія, вона таки поставила крапку, я правильно розумію, Євробачення остаточно буде не в Україні.
Ну, по-перше, домовленість про те, що Євробачення буде в Великій Британії, було ще пару місяців тому назад. Це було узгоджено із Європейською мовною спілкою, і з нашими колегами з BBC. Сьогодні мав розмову з новою міністеркою культури Британії щодо цього питання, не тільки, але й я радий, що інші колеги-міністри з Європи передзвонили і запитали, що в першу чергу необхідно зараз Україні. Ми говорили про надання негайної допомоги для збереження об'єктів культурної спадщини, протидії в боротьбі з дезінформацією. Але так само зачепили, в тому числі з британською колегою, питання проведення Євробачення. І я радий, що наші британські колеги повністю розуміють той факт, що вони Євробачення то проводять в Британії, але від імені України. Саме тому символом Євробачення оце сердечко, там український прапор і всі наративи українські, які можуть бути присутні під час проведення конкурсу Євробачення, будуть присутні в Британії.
А чи була домовленість з вашими колегами про те, що, можливо, після нашої перемоги, за рік, за два, все ж таки, ну, буде якась поступка в цій черзі і нас пропустять поза чергою для того, щоб Євробачення прийняла Україна?
І музичну перемогу, да, в Україні відзначити.
Ну, ви ж мене знаєте, як ви думаєте, ставив я це питання?
Все, я зрозуміла, так.
Подивимось. Я думаю, що ми зберігаємо спокій, і те, що я відчув сьогодні спілкування з нашими колегами, вони вражені нашою стійкістю і готові допомагати, в тому числі нищівними санкціями, як стосовно російського культурного продукту, так і протидії російській дезінформації і допомозі українським культурним об'єктам.
А скажіть, будь ласка, що ви думаєте, ну, зараз дуже багато говорять про православ'я головного мозга і Путіна особисто, і людей, які наближені до нього. Скажіть, а от ви, як міністр культури, ви розглядали сьогоднішню масовану атаку, зокрема по Києву, як удар по одному з центрів православ'я? І чому вони зробили це, вирішили це зробити?
Там же пам'ятник, да, Хрестителю Русі стоїть, вибачте, Русі України. Арка дружби народів.
Ну, я думаю, що в першу чергу тут питання до Української православної церкви. Ви всі бачили присутніми деяких ієрархів УПЦ на шабаші в Кремлі, і наразі ми очікуємо від УПЦ відповідної реакції, яке, в принципі, варто зробити, тому що не тільки кримінальні справи проти колаборантів УПЦ наразі актуальні, але й публічна позиція УПЦ стосовно дій тих ієрархів, які належать до цієї церкви. Тому що в подальшому суспільство не зрозуміє не тільки те, що ці ієрархи були присутні в Кремлі, але й проявів колаборантської поведінки. Тому ми дуже очікуємо, ми в комунікації з УПЦ стосовно цього приводу, але я думаю, що тут важливо нам зберігати всім спокій, і УПЦ, і ПЦУ, і всім релігійним організаціям в Україні для того, щоб та сила, яка у нас існує в різноманітності, в тому числі і в релігійній сфері, допомагала зберігати єдність в країні.
Ага, а скажіть, оце символічне, я, до речі, не знаю, наскільки пошкоджено, не знаю, чи можна це обговорювати в ефірі, Арка дружби народів. Оце символічне в неї влучання чи поруч із нею. Я пам'ятаю, що були розмови про те, що її хотіли демонтувати, цю Арку дружби народів. Що ви можете сказати щодо цього, ну, арт-об'єкта? Не знаю, наскільки культурного, але це арт-об'єкт такої радянської монументальної епохи.
Мене більше непокоїть пошкодження будинку, частини будинку філармонії. Ми ставили питання перед Київською міською адміністрацією стосовно переосмислення, власне, арки дружби народів. У нас було кілька пропозицій. Наразі я думаю, що пошкодження так званого кришталевого мостику призведе, врешті-решт, КМДА до того, щоб до дій стосовно цього об'єкту і не тільки переосмислення, але й знесення всіх тих пам'ятників, які залишилися поруч з так званою аркою дружби народів. Думаю, що їй там точно не місце. І це привід для переосмислення. У нас було кілька пропозицій, на жаль, вони не були сприйняті КМДА, але я думаю, що по-новому цю розмову.
Спасибі вам.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ви нещодавно під час одного інтерв'ю казали, що ці свідомі дії російських окупантів з приводу знищення, розкрадання українських культурних цінностей – це окремий військовий злочин, за який треба виставляти окрему ціну. А скільки їм доведеться платити і як їх змусити платити за те, що вони роблять?
Все життя їм доведеться платити.
А порядок цифр є якийсь?
Чек пишеться.
Все, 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 все життя. І чек напишеться, і все інше напишеться.
Да, спасибі вам. Дякую, пане Олександре.
Дякуємо вам.
Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону, за що ми йому дуже вдячні.